Сьогодні у нас відбувся захід у музеї садибі Володимира Короленка у Полтаві. Захід називався «Магма українських сердець» за назвою нашої спільної з Віктором Залевським збірки «Магма українських сердець». Честь має бути поетом і солдатом. Віктор Залевський. У Фейсбуці він також шалений прапор дядя Вітя. Він зараз служить, і він учасник Майдану, наш захисник з дві тисячі чотирнадцятого року. Вірші пише російською, бо він з Херсона, це не, це просто пояснює його російськість, а я її перекладала його українською. От сьогодні ми провели цей захід, захід по патріотичному вихованню молоді. У нас тут були ліцеїсти із ліцею імені Павла Грицаєнка, були і з інших закладів. Свої вірші читали вірші Залевського, вірші Залевського читав Петро Ворона, доброволець наш і наш колишній голова обласної ради.
Я українець син, і щиро гордий син, і в серці не потух, її незборний дух. У мене є одна праоча сторона, свічуся од роси, бо я України син.
чотирнадцяте березня, День добровольця, не випадково, тому що якраз цей день у дві тисячі чотирнадцятому році хлопці, об'єднавшися в добровольчі формування, пішли захищати країну проти російської агресії. Але історія веде нас у далеке минуле, і першими добровольцями були і козаки, і січові стрільці, і ті ж гайдамаки, які захищали країну. І, звичайно, українська повстанська армія, яка була надзвичайно сильною, боролася проти ворога за Україну. І, звичайно, це формування Азов, Айдар. Мені випала честь служити в єдиному добровольчому формуванні Збройних сил України, це батальйон «Фенікс». До речі, в Кременчузі один з перших хлопців, який загинув від батальйону «Фенікса», Богдан Гавеля, який похований на кладовищі, яке ми постійно шануємо і згадуємо, це мій побратим. На добровольцях фактично утрималася незалежність країни. Тобто це хлопці, які на передовій самі найперші прийняли бій, підставили груди для того, щоб захистити країну. Серед них дуже багато патріотів. І коли почалася війна, то, мабуть, ви бачили всі, стільки біля військкоматів було добровольців, стільки було людей, які, знову ж таки, в двадцять другому році перші кинули захищати країну. Я пишаюся, що я доброволець. Я пишаюся своїми побратимами. І хай держава належним чином відноситься до ратного подвигу цих людей. Слава Україні!
Потім за часом срібляться, юність немов Не розгубіть своє щастя, бо лиш одне нам життя. Вальс, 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 нас полонить у цей час, щиро запрошує вас, щастя й кохання вас. Вальс, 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 нас полонить у цей час, щиро запрошує вас, щастя й кохання вас.
Абсолютно співзвучні з моїми думками. Реально, це для мене і велика відповідальність, і велика честь. Я двохсотий. Сплатив ціну, жереб долі прийнявши чесно. Я життям зупиняв війну, щоб вам розцвітали весни. Я двохсотий, щоб ти не був пошматованим клоччя тілом, щоб майбутнє мене пом'янув із онуком і дав йому крила. Я двохсотий, аби в дитсадок твої діти не йшли без тебе, щоби пекла зловісний рок не шугав знов кинжалами з неба. Я двохсотий, поліг за волю, не заради геройського чину, просто вибрав таку я долю – захищати тебе і Україну.
Вірш називається «Магма українських сердець». Суча воєнна пучина спутила мир на нівець. Зброя в нас вірно єдина, магма українських сердець. Байдуже ситій Європі, всівшись на теплий стілець, вірю, байдужість розтопить магма українських сердець. І штатам ніяк не второпать, що нам урвався тербець і ворога палить на попіл магма українських сердець. В світ водолій входить владно, й скоро орді вже кінець. Знищить рашистів нещадно магма українських сердець. Світе, вкарбуй цю хвилину, правда постала на герць. Волею сильна лавина магми українських сердець.